Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Ну що, признавайтеся, хто посіяв овес? Я вже посіяв, та в принципі що, посіяв навіть вже минулого тижня. Посіяв небагато, планував більше сіяти, але думаю, посію менше, все рівно той овес ніхто не хоче. От, е, якраз і волога була, і по часу так, в принципі, вкладався, бо ж роботи з кожним тижнем все стає більше, то темпи ти набавляєш. Значить, сьогодні що будемо? Сьогодні будемо міняти робочі органи в Квернеленді. Якраз до мене приїхали вони, і сьогодні покажу номера їхні і так далі. Плужок уже підцепив до самого тракторця. Бачите, тепер він вже і навіть і поближче стоїть. Ну, буде менше плече, це також, на мою думку, дуже-дуже хороший плюс. Так, що у нас там по робочих органах? Що я саме купував? Придбав я два долота, отакі з наплавкою номер нуль п'ятдесят три нуль дев'яносто. Так як у нас пісок, то вони служать не так довго, гектарів ну, сімдесят, може вісімдесят можна витягнути. Та й усе. І то рахуйте, махіна, то, то ж така немаленька, напевно, вона важить близько кілограма це долото. То, думаю, візьму з наплавкою, можливо, довше це все діло буде ходити. Значить, два штуки. Одне, якщо не помиляюся, в районі десь трьохсот п'ятдесяти гривень. Також придбав леміші предплужника. Два штуки, бачите, вони тут такі йдуть інтересної форми. Номер, ну, кому цікаво, нуль шістдесят шість вісімсот шістдесят вісім. За ціну, от чесно, друзі, щось я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, ну, напевно, я думаю, десь в районі пів тисячі. І ще, друзі, взяв отаких два е, докидача, які будуть ставати нам так. Оба, покажу. Отак. Коротше, <laughs> вони такі лапті здорові. <laughs> Капець, які великі. Подивіться, яка моя рука не маленька, а оце діло ще більше. Е, значить, номер п'ятдесят три триста вісімдесят сім або сорок п'ять вісімсот вісімдесят один. От. Ну, я так підозрюю, що вони, ну, можливо, від цього, можливо, не від цього. Ну, в принципі, зараз будемо це все діло проміряти і дивитися. Вартість такого одного – це п'ятсот гривень. І це не рахуючи доставку. Ну, коротше, оце все діло три тисячі. Ось, щоб поміняти. Тому не дешева річ обслуговувати такого плужка. Ну, зато він робить роботу. Також, до речі, по відвалах. От казали, змазуй Віталій плуга, щоб він там не ржавів і так далі. Ну, дивіться.
Ледь-ледь е, замазюкав нігролом. Та? Що з ним сталося? Ну от правильно, ніч, нічого не сталося. От треште пальцем, метал блистить. Чому? Тому що ну, це не бомет вам. У мене був Віракс, був е, ця Унія, той самий бомет, то там ти його накривай, масти, будь-що з ним роби, все рівно він ржавіє. Оцей метал не ржавіє, е, головне, щоб на нього пісок не потрапляв, от на самий голий метал. Тому так легесенько переробкою там чи будь-чим помазюкали і все. І без проблем це все служить. Я ще тут надибав, друзі, дуже цікаву річ. Оці, виходить, відвали предплужника можна ще регулювати. Ось, бачите, такі отвори по довгості, де, попустивши одну гайку, знизу другу гайку, можна відвал пересунути допереду і тим самим підвести, наприклад, під наш леміш. Ну що, все, леміші предплужників закріпив. Ось, супер. Ще послужить, оці відвали послужать безпроблемно цей рік і цей також. Також хотів відрегулювати кут відвалу, наскільки він буде агресивно докидати нам землю. То цей кут виставив так, щоб він йшов по носику, ну, можливо, там чуть-чуть так менш агресивніше. Бо за заднім корпусом завжди, якщо дуже його завернути допереду, то почне тут забивати. Тут трішки недостатньо місця. А цей хотів також трішки менш агресивно зробити, тому що він так більш завернутий допереду. Але обломився мені тут болт. Він закис там, і нічого ти не зробиш на стійці. Тому, якщо буде оцей предплужник, наприклад, погано працювати, то це все познімаємо, до токара занесу, і він там, надіюся, це все мені висверлить і наріже нову різьбу. Так, зараз будемо чіпляти до лота. Вони, бачите, тут такі йдуть ніби закручені донизу і плюс навкоси. Навкоси так, ну я надіюся, виднося. Оце все так закручене навкоси. Таке долото, воно може замінюватися місцями, тобто рекомендую, якщо на пісочку працюєте, ну, гектар сорок і міняйте місцями, тому що якщо запізниться, так як я, то одна сторона ще могла б попрацювати гектар десять-п'ятнадцять, ну, але інша так стисалася, що не витримало воно, коли я його перевернув. Так, долото кріпиться на от такі вже інші болти. Міцність теж десять і дев'ять, але вони, бачите, тут такі як конусні, ніби йдуть.
Він туди ідеально просто всередину заходить, тому що коли я нечайно такого болта поламав, різко опустив плуга на цемент, то він мені хруськнув від старості. І я ставив звичайні болти. То скажу я вам, звичайні болти, ну там буквально п'ять гектар, і цих болтів немає. Тому все, як кажуть, хоче свого. От, наприклад, часто бачу на форумах, на Тіктокові, на Ютубі буває зустрічає, чому в тебе так швидко залазить плужочок. Ну, або люди запитують, чому в них не залазить плужок. Ну, зараз візьмемо якусь дерев'яшку будь-яку. Ага, ось лежить. Маємо польову доску, маємо наш леміш. І якщо прикласти от до польової доски низу і до леміша, то це буде два з половиною сантиметра носок леміша нижче польової доски. А тут ще воно стоїть нижче, оце все діло, від польової доски на п'ять сантиметрів. Тому оцей плужочок так заривається в землю. Ну, я представляю, яке тут буде зусилля тепер <laughs> іти, коли оце все нове поставив. Ну, ви бачите, це ж просто хана. Але нічого, нічого, буде, буде все тягнути. Так, зараз будемо чіпляти оці подовжувачі від валу. Значить, що ж, вони у нас мають отаку м'яку накладку. І до них в комплекті були отакі болти, також фірмові Kverneland, але неправильна грань, так як тут ромбіком сюди заходить, а тут квадрат. То прийшлося підпиляти з противоположної сторони дві грані та й все. Значить, оцю річ я брав вже на іншому сайті, це мені якийсь там мужик підбирав це все діло. А леміші і долота підбирала жінка на іншому теж сайті. Не питайте якому, не пам'ятаю вже. То жінка підібрала все як потрібно, а от мужик, мені здається, оці подовжувачі, все-таки він помилився. Чому? Тому що моя думка, що, бачите, отут є оцей згиб, і він повинен нам западліцо рівнятися з оцим відвалом. А якщо ми так порівняємо, то наше кріплення втікає от сюди. І ти просто, як то кажуть, тупо не закріпиш на болти. Ну, на цей закріпиш, а на інший ні. Тому, мені здається, можливо, я помиляюсь, можливо, ні. Оця річ, звичайно, потрібна для нахилу, але тут, можливо, якось мало би бути навпаки. З цієї сторони прорізь вертикальна, а з цієї горизонтальна, для того, щоб можна було підсунути. Тому оце, оця річ, мені здається, не від цього відвала.
Так, і на завершення закріпимо наші відрізні отакі диски. Оцей не оригінал, а цей оригінал Kverneland. Вони, крім того, що дуже великі, то ще і дуже важкі. Ну, не знаю, один кілограмів п'ятнадцять-двадцять десь так важить. Так, ну що ж, шановний колектив, усе, плужочок зроблений так, як треба. Все відрегулював вроді би нормально. Нові долота є, нові леміші є, відрізні диски є, їх також, в принципі, кут і це все вроді би нормально відрегулював. Ну, оці е, довертачі, докидачі і подовжувачі відвала, ну, бачите, вони, ну, вони, мені здається, трішки задовгі. Ну, можливо, я помиляюся. Ну, мені здається, оцей вигин має стикуватися іменно з кінцем відвалу. Ну, поживемо, побачимо. Потрібно виїхати на оранку, а там час і е, земля покаже, що і як воно хоче. Ну, поки що отак. Ну, він <laughs> реально став просто ще більший, тому що ці докидачі ще додали е, до цього відвалу сантиметрів, напевно, двадцять. Ну, а вже завтра поїдемо оцим червоним і зеленим драконом е, перевертати землю і робити свою першу оранку в двадцять п'ятому році. З нетерпінням чекаю, в принципі, побачимо, як це все буде відбуватися. До речі, пишіть, по чому у вас оранка. Е, вважаю, що цей рік мало би бути шістдесят гривень за соту. Но, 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 но. Подивимось. Подивимось, хоча, якщо оце все взяти, е, кручу практично, ну, більше півдня, ще зараз регулювати, то практично піде день на це все, щоб відрегулювати, покрутити, налаштувати. Плюс от три тисячі ще викинув. Ну, то воно має вартувати ця праця, тим більше не дешева техніка, і яка добре дійсно робить роботу. В принципі, пишіть, <clears throat> по чому у вас оранка. Техніка повинна відбиватися більш-менш швидко, тобто два-три роки і такий трактор повинен відбитий бути, а не п'ять. Отака діляночка сьогодні буде в цьому році перший раз оброблена оцим плужком. Попросив знайомий виорати люцерочку. Ну, невдало люцерочку посіяв він, ну щось тут в нього нічого з цього не вийшло. Тому оце все діло зараз ми переоримо і людина буде сіяти тут овес. Все, як то кажуть, нове, красиве, то хочеться аж спробувати. Е, що ж, відрізні диски я виставив на глибину десять чи одинадцять сантиметрів, тоді щойно вони починають працювати. Е, предплужники Вроді би з дванадцяти сантиметрів. Е, максимальна глибина двадцять п'ять. Ну, тобто по відрізних дисках виставив. Більше не потрібно. Для такого трактора більше не потрібно, тому що це два по сорок, це здоровечий плужок та й таке. Коротше, от така діляночка після люцерочки. Тож зараз будемо розпочинати, тому що сьогодні ще є діляночки в обробітку. Всі люблять дивитися, як оре цей плуг, і <laughs> багато хто кого вже бісить, як оре цей плуг. Ну, як є. Колеса трішки в мене перекачані, тому що я качав їх під сівалку. Як знаєте, вона важка. Але тут тверда площадь, я думаю, буде все отак. Так, перший прохід зроблено. Ну, дуже важко він іде зараз з оцими носками. Одразу, бачите, фарба з носків облетіла. Е, і дивіться, як вже починає гарно витиратися леміш. Коротше, важко капець. Ну, будемо пробувати. Трішки зараз вимілю. Е, працюю на другій повишеній і половинка. Добре. Погнали.
Так, зараз ще буде потрібно підрегулювати задній оцей докидач. Так як бачите, у нас він вже оцей весь блистить, а тут бере лише, виходить, оцим кусочком. Потрібно нижче опустити, тоді буде ще краще робити. Ну, саме е, класно, звичайно, що ці леміші, коли поставив, та вони, звичайно, зараз землі захвачують куча, навантаження сумасшедше, але, по-перше, працює весь предплужник. Дивіться, як він гарно витерся. Його отак ніби підкидає землю і завертає, і кидає донизу. Можливо, ну, на відео, в принципі, я думаю, то було виднося. Добре, дивимося, що ми там маємо. Оце чистимо до травички. І маємо, ого, двадцять чотири сантиметра. Ну що ж, друзі, оранка завершена. Kverneland не підвів, <laughs> навантаження трактор отримав те, що треба. Так, получилося отак. Нормально. Зелені ніякої немає, і це все там внизу. Тому, якщо буде потрібна культивація, боронування, ти тут нічого не повитягуєш, так як, наприклад, відбувається оранка без предплужників. Коротше, все красиво, все чітко, на хорошу глибину, но важко. <laughs> Ну, що ви хочете, з долотами, от поставте потужні долота на будь-який плужок і почуєте дійсно навантаження. Але, але можу сказати, звичайно, що з оцими предплужниками робить він дійсно класну роботу. Хоча, я думаю, відрізні диски можна, в принципі, напевно, що навіть і зняти. Бо інколи вони, напевно, що і навіть трішки заважають. Докидачі, все нормально. Тут от трішки так земля залипла і воно решта собі сходить. Нічого не будемо переробляти. Тут все підрегулювали. Все, коротше, шпарить, як мається бути. Тільки то, що ще загубив на цьому полі ключі. Ключика від регулювання центральної тяги і одну головку. Мені, коротше, оцей бардачок відкрився, що тут знаходиться, і випало. Чуть ще два ключа не приурав. Тому що ж, обов'язково підпишіться на ТікТок, підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте отакенні вподобайки. Ну а я для вас, як завжди, буду щось цікаве і корисне знімати. Будуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео і на Ватцап. Все в описі під відео. На завершення вам всім хочу побажати, і як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па!